Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ тридцятий. Скинія та служіння в ній. Частина друга. За основу цього розділу взято книгу «Вихід», розділи з двадцять п'ятого по сороковий, а також книгу Левит, розділи четвертий та шістнадцятий. За внутрішньою завісою знаходилося Святе святих, місце прообразного служіння примирення і заступництва. Ця своєрідна ланка єднала небо і землю. У цьому відділенні стояв ковчег, зроблений з акації, зовні й зсередини вкритий золотом, обрамлений угорі золотим вінцем. Ковчег був місцем збереження кам'яних таблиць, на яких сам Бог написав десять заповідей. Тому він називався ковчегом Божого свідоцтва або ковчегом заповіту. Десять заповідей були основою завіту, укладеного між Богом та Ізраїлем. Віко священного ковчега називалося престолом благодаті. Воно також було зроблене з суцільного зливка золота, над яким з обох боків здіймалися два золотих херувими. Одне крило кожного херувима було піднесено догори, а інше, на знак пошани й смирення, прикривало тіло. Поза херувимів обличчя звернені одне до одного, а погляди з благоговінням спрямовані вниз на ковчег, символізувала шанобливе ставлення небожителів до Божого закону та їхнє зацікавлення у здійсненні плану спасіння. Над престолом благодаті знаходилася шекіна, знак божественної присутності. Поміж двома херувимами Бог оголошував свою волю. Іноді божественні слова передавав первосвященикові голос із хмари. Часом світло зливалося на ангела, що стояв праворуч, і це означало схвалення або прийняття. Якщо ж тінь або хмара прикривала херувима, що стояв ліворуч, то це означало несхвалення або відкинення. Божий закон, що зберігався в ковчезі, був великим мірилом праведності та суду. Цей закон оголошував смерть тому, хто його порушував, але над законом містився престол благодаті, над яким відкривалася Божа присутність. Завдячуючи примиренню, грішник, що розкаявся, отримував прощення. Так у служінні Христа задля нашого відкуплення, символічно представленому служінням у святині, милість та істина спіткалися, справедливість та мир поцілувалися. Псалом вісімдесят четвертий, одинадцятий вірш.
Людська мова не здатна змалювати ту славну картину, яка відкривалася всередині святині. Облицьовані золотом стіни відбивали світло золотого свічника, різнокольорові, розкішні завіси і сяючими на них зображеннями ангелів, стіл і жертівник кадіння також виблискували золотом. За другою завісою був священний ковчег із таємничими херувимами, а над ним свята Шекіна, видима слава присутності Єгови. Все це було лише слабким відображенням слави Божого храму на небесах, великого центру Божої діяльності з метою спасіння людини. На побудову святині пішло майже півроку. Коли вона була закінчена, Мойсей перевірив усю роботу будівничих, порівнюючи її зі зразком, показаним йому на горі, та звіряючи із вказівками, отриманими від Бога. Як Господь наказав, так і зробили вони, і поблагословив їх Мойсей. З великим зацікавленням ізраїльтяни юрмилися навкруги, щоб подивитися на священну споруду. В той час, як вони з почуттям задоволення благоговійно споглядали цю картину, хмарний стовп опустився над святинею та огорнув її. А слава Господня наповнила скинію. Божественна велич була присутня там, і навіть Мойсей деякий час не міг увійти до скинії. З величезним хвилюванням народ сприйняв ознаку того, що чин людських рук прийнятий. Жодним вигуком вони не засвідчили свою радість. Усіх охопило відчуття урочистості та благоговіння. Почуття, що переповнювали серця людей, вилилися в сльозах радості і тихих щирих словах подяки за те, що Бог удостоїв їх своєю присутністю. Згідно з божественним повелінням, для служіння у святині було обране покоління Левія. З найдавніших часів кожний чоловік був священником у своїй сім'ї. За днів Авраама священство вважалося первородним правом найстаршого сина. Тепер замість усіх первістків Ізраїлю Господь прийняв покоління Левія для служіння у святині. Удостоївши їх такої честі, він тим засвідчив, що схвалює їхню вірність, виявлену у служінні йому та у виконанні його судів над Ізраїлем, який відступив і став поклонятися золотому тельцю. Але право священства в поколінні Левія поширювалося лише на сім'ю Аарона. Тільки Аарон та його сини мали право служити перед Господом. На інших представників цього покоління був покладений обов'язок догляду за скинією та предметами, що в ній знаходилися. Вони повинні були допомагати священикам під час служіння, але не мали права приносити жертви, кадити фіміам або дивитися на святі предмети без покриття. Священики, відповідно до їхнього служіння, повинні були носити спеціальний одяг. І зробиш священні шати для брата свого Аарона на славу й красу. Таким було божественне повеління, дане Мойсеєві.
Одяг звичайного священника був ляний, білий, суцільно тканий. Він сягав майже ступнів ніг, а по талії підперізувався білим ляним поясом із блакитними, пурпуровими і червоними нитками. Ляна митра або завій доповнював верхню одіж. Мойсеєві біля палаючого куща було наказано зняти взуття, бо земля, на якій він стояв, була свята. Так само священники не могли входити до святині у взутті, бо порох, що приставав до нього, занечищував святе місце. Перш ніж увійти до святині, вони залишали своє взуття на подвір'ї, а також обмивали руки й ноги перед служінням у скині або біля жертівника всепалення. Це повинно було постійно нагадувати, що, бажаючи перебувати в присутності Бога, повинні очиститися від усякого опоганення. Одяг первосвященника, відповідно до його високого становища, був майстерно виготовлений із коштовної матерії. Крім ляної одежі звичайного священника, він носив ще блакитні шати, також суцільно ткані. Поділ довкола був прикрашений золотими дзвіночками і гранатовими яблуками із блакитних, пурпурових і червоних ниток. Зверху священик одягав ефод, верхню вкорочену ризу, зіткану із золотих, блакитних, пурпурових, темно-червоних та білих ниток. Ефод підперізувався поясом мистецької роботи тих самих кольорів. Ефод був без рукавів, а його гаптовані золотом рамена прикрашали два оніксові камені, на яких були викарбовані імена дванадцятьох поколінь Ізраїлю. На ефод одягався нагрудник, найсвященніший атрибут священницького одягу. Він виготовлявся з тієї ж матерії, що й ефод, і мав форму квадрата шириною і довжиною в одну п'ять. Нагрудник прикріплювався до рамен блакитним шнуром, з'єднаним із золотими каблучками. Нагрудник був обрамлений різноманітним коштовним камінням, тим самим, що утворюють дванадцять підвалин Божого міста. Нагрудник прикрашали дванадцять каменів у золотих оправах по чотири в ряд, на яких, як і на каменях, що на раменах, були викорбовані імена поколінь Ізраїлю. Господь повелів: «І буде носити Аарон імена Ізраїлевих синів у суднім нагруднику на серці своїм, як буде входити до святині, на повсякчасну пам'ять перед Господнім лицем». Книга Вихід, двадцять восьмий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Так і Христос, великий первосвященник, котрий своєю кров'ю заступається перед Отцем за грішників, носить у своєму серці ім'я кожної покаяної віруючої душі. Псалмист говорить: «А я вбогий та бідний, за мене подбає Господь». Псалом тридцять дев'ятий, вісімнадцятий вірш. Кінець другої частини.